Моє маленьке. Бонечка, мій зайчик маленький. Ти ти ж моя хороша. Спить і спить і спить і спить. Мої зайенька, моя зайенька. Отаке, отакий стрес у нас. Отак все время спить. <laughs> Нікуди не пускаємо, тільки оце носимо, гуляємо з ним і все, і нікуди. Отакий, отакий зайчик маленький, Бонюсечка, Бонюся. <laughs> Все, хай спить, нехай все виходить, це, цей стрес, нехай все виходить, всі нерви от отакі. От так от. Так. Доброго раночку, мої друзі. Ось ось сидить, жде м'яса. Спав, спав і проснувся. Прийшов папа з магазина і все, приніс м'ясо, да? Зараз покажемо покупки. Що він тут купив? Це виноградик, а он тарілочка жде. Зараз наріжемо м'яско. Консервочки покушав, трошечки вже стаємо у свою колію. Отакий виноградик. Сладкий, сладкий, хороший. Да, Бонечка? Да, зайчик. Оце тут що купив папа? Картошечка. Это картошечка купив, виноградик, да? Що тут ще у нас? А, это тебе консервочку папа набрав. Воно тебе консервочку папа набрав, бачиш? Ось мої галюсі, ось мої галюсі. Ждав, ждав. Скаже, то не те, то я вже їв. <laughs> Так, это у нас этот кефірчик. Це не сладкий кефірчик. Так, це. Ой, господи, летить все. Все летить. Так, муси покончалися. Це на завтрак. Воно один один стоїть у мене ще, то я ще не їла. Кофійку попила і все. Так. Муси, муси. Це кефірчик сладкий. Сережа мені бере собі той мені сладкий, так і муси мені. А сам там то чи сметанку, чи це такі, такий несладкий він любить, а я ото сладеньке. Так, муси. Тепер що у нас тут це пакет? Это у нас мороженку взяв. І ще беремо. І м'ясо, Бонечки. Боні зараз одріжемо м'яско. Да, зайчик? Да, мій хороший. Сейчас мама наріже м'ясо. Ботя. Ой, ти мої хороші. Сейчас умоємося. І там папа купив такі, дала, капелек не було. А такі салфеточки вони пропитані для глазок спеціально. То ми щас, щас умию і повитираю ними глазки больні. Так, і що він це купив? На, дай мамі. На двадцять один.
двадцять одне євро. Видно вам? Оно, двадцять одне. Да? Ждеш? Ось, о, як так і надо. На столі <laughs> член сім'ї. Все разрешается, все позволяется. Все, зайцю, побігайцю. Бутюська, бутюся маленький. Сейчас возьму досточку, наріжу тобі м'яска, дам, будеш кушать. <laughs> Так, мої хороші, такі покупочки. Там у мене свічечка горить, сьогодні я захист уже пос- поставила на одну людину, а ті ще продовжаю, ще мені не нравиться. Но мені треба, щоб чистенько було, тоді ставлю захист. Ще там люди чистки на мене. Так, все отако, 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 зайчик, от покупки. Так, що тут у нас цвіточок? Цвіточок. Отак. Так, нарізали м'яска, він щось поки лежить, думає. Зараз підемо кушать, да, Бонечка? Ти поки консервочку покушав, лежить, думає. Так. Все, отаке м'яско нарізала мама. Ой, ти мій хороший, ти мій хороший. <laughs> Бонюшка, Бонюшка, нікуди не пускаємо, все, тільки з нами. І зіває, зіває, спать, і спать, і спать, і спать. Отак. Так. Що ми сьогодні готувати? Не буду я нічого готувати. Ми сьогодні пі- мівіну поїмо, і в нас тобі строгану осталося на второе. І все, ми нічого не готовимо. Так що гарного вам дня, гарного настрою, всього хорошого вам. До побачення. Пока-пока.